Благодійний фонд «Патріоти» відроджує свою роботу в Лозовій. Аби допомогти людям, треба насамперед визначитися із проблемами, що й роблять самі городяни на загальних зборах. Майже двадцять таких вже проведено. До цієї акції долучилися освітяни, медики і мешканці усіх районів міста.
Днями збирались і на подвір'ї загальноосвітньої школи номер вісім. Мешканці Вавилівської сторони міста турбують ті ж самі питання – комунальні, житлові, соціальні. Їх озвучували переважним чином голови квартальних комітетів, бо саме до них ходять люди і просять, пропонують, вимагають. На допомогу владі прийшли люди, які мають і бажання, і можливість допомогти. Благодійний фонд «Патріоти». На Авилівці розташовано територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів та одиноких громадян. Його представник звернувся до громади.
В планах, в мечтах, в пожеланиях наших подопечных мы в первую очередь работаем с пенсионерами, инвалидами. Как бы видеть зал лечебной физкультуры
Не під силу терцентру вирішити ще один момент – ремонт даху інваліду дитинства, який наразі у них на обслуговуванні.
насквозь светится, все осадки в хате. Ну, несчастная людина, пока были живы родители, там, ну, все это дело обслуживалось, они поумирали, он остался сам.
Когда встал вопрос о выборе приоритетности, конечно, мы поставили вперед нашего подопечного.
Значит, я думаю, что там речь идет о порядке четырех тысяч. Если можно.
Чисто морально, чисто по-человечески я не могу бросить человека на зиму в непокрытой кровле. Я прошу, чтобы громада сделала этот вопрос приоритетным и, естественно, проголосовала за него.
Седьмая проблема. Средства на реабилитацию Максенцова, Максенцову Павлу Ивановичу, две тысячи гривен.
За певних законів буття у житті трапляються різні ситуації. Варто уважніше ставитися один до одного, піклуватись про тих, хто цього потребує. Це повернеться сторицею, просила про допомогу для шістьох дітей-сиріт Ганна.
А за детей, ну что ж я могу сказать, я все-таки глава квартального комитета.
Оборудование спортивной комнаты для территориального городского центра.
И ко мне ж и приходят люди со своими проблемами, и я вижу, потому что живу тут тридцать лет.
десять тысяч гривен.
И вот эти дети остались без мамы и без папы. Им надо помощь. И трое детей дошкольнят остались. Три года самому меньшему и двадцать четыре самому старшему, это шестерых уже. А трое до школы. Опекунский совет там э, хочет им выбить какие-то деньги, потому что они похоронили маму, у них долги. Пока вы на форме вот эти все э, опекунские дела, а жить за что-то надо детям, и, э, ну, и ремонт там текущий, и кормить, одевать.
До благодійного фонду «Патріоти» жінка звертається вперше, та що допомога буде реальною, не сумнівається.
Павлу Ивановичу, ветерану войны.
Я думаю, что будет. Люди говорят, что это было, что помогали.